Розкажу вам про це ліжко. Ліжко зроблено з Д С П плити потовщеної. Навіть якщо б якийсь майстер взявся за таке ліжко, йому б було невигідно робити, бо одне ліжко робити невигідно, треба робити цілу партію, там двісті штук. От. І, наприклад, ціна такого ліжка в розмірі метр шістдесят на два п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Що входить в ту ціну п'ять тисяч дев'ятсот гривень? Доставка в любе місто України на відділення Нової пошти безкоштовна. Якщо треба, щоб вам до хати привезли, щоб ви не тратили свій час забирати з Нової пошти, то плюс чотириста гривень. І це ліжко йде в двох кольорах по вставці на спинці. Може бути бежева, тобто ванільна або сіра, така як зараз є. Ціна того ліжка п'ять тисяч дев'ятсот в розмірі метр шістдесят на два. Якщо треба метр сорок на два, може бути так само. Ціна буде метр сорок на два такого ліжка е, рівно п'ять тисяч гривень. Метр сорок на два п'ять тисяч гривень, метр шістдесят на два п'ять тисяч дев'ятсот. Так що, хто бачить це ліжко в своєму інтер'єрі або в квартирі, яку ви здаєте в оренду, наприклад, ну, квартирантам, то це підходящий варіант такого ліжка. Дві ціни п'ять тисяч дев'ятсот або п'ять тисяч гривень рівно з відправкою на Нову пошту в любе відділення України, де є Нова пошта. Все, дуже вам дякую всім. Миру!